Там не повинно бути шлака, який відбирає час, який дає роботу пристосуванцям. І коли піхотинець приходить навчений, ну, починаються проблеми. По паперам так, все відповідає дійсно, все згідно відповідно, тобто все нормально, все красиво. Нас хто тільки не намагався кончить останні три з половиною роки. Всі посади – це не про кар'єру, це про виживання, це про теплі місця в тилу. Деякі навчальні центри – це як чорні діри. Недолуга логістика, недолуга організація навчального процесу з'їдає купу часу. Просто призначається перевірка або службове розслідування, яке, як зазвичай, нічого не знаходить, і сидять люди там тиждень навчають устав, ніхера не роблять. Люди або розбігаються, або тікають, або їх вбивають в першому, другому бою. Вітання небайдужим. Ми додаємо новий формат. Це буде формат коротких відео, може не коротких, побачимо. Тут дві причини. Перша, це мені таки викрутили руки побратими, які поважають більше відеоформат, ніж буквений. У нас буде стояти задача дуже швидко, дуже актуально комунікувати з вами і, в принципі, роз'яснювати ті, ті чи інші речі, які будуть відбуватися. То, як вже відомо тим, хто за, слідкує за нашою діяльністю, зараз ми намагаємось впровадити нову систему підготовки. Це не просто написання програми, хоча в її основі буде лежати написання нової програми, яка буде максимально спрощена, максимально унеможливлена неякісна підготовка, неякісне проведення вправ і всяке таке інше. За дуже багато років в цій темі, в принципі, я чітко знаю одне. Ніякий хайп, ніякі пости в Фейсбуці, ніякі журналістські розслідування, ніякі статті, в принципі, ні на що не впливають. По слідам, умовно кажучи, якихось публікацій просто призначається перевірка або службове розслідування, яке, як зазвичай, нічого не знаходить. Тобто все списується на ІПСО або ще на щось. Ну, при самому максимальному варіанті просто там хтось може отримати або догану, або що ж. Останні три з половиною роки всі посади – це не про кар'єру, це про виживання, це про теплі місця в тилу і таке всяке інше. В принципі, ми зрозуміли одну просту річ: якщо треба щось змінити, дійсно змінити, треба зсередини пробудовувати ту структуру, яка не просто буде працювати, яка не просто буде, умовно кажучи, виглядати як працююча, вона повинна давати результат. Результат на лінії бойового зіткнення. Подобається чи не подобається, можна формувати купу підрозділів, можна формувати купу різних новаторських рішень. На папері вони навіть в тилу можуть гарно працювати, да, але е, поки не буде результату на лінії бойового зіткнення, вас ніхто не буде слухати. Ми з двадцять другого року зайнялися саме підготовкою піхоти, от піхоти піхоти, тобто це були молодші командири, в подальшому це були відновлені боєздатності піхотних підрозділів, підготовка до штурмових дій. Ми внесли пропозицію включити в Програму Б З В П вправи по протидії F P V. Ми перші вже майже рік ми катаємо зустрічні бої в траншеях, зустрічні бої в урбанізованій місцевості, умовно урбанізованій. Тобто зараз до цього, в принципі, проходить бойов-, лінія бойового зіткнення. Ми не наздоганяємо з запізненням на півроку або на, на рік те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. В нас є розуміння, що буде очікувати найближчим часом. По програмі якось я запишу велике відео, великий ролик, великий пост. В принципі, я розпишу те, що треба розписувати по цій програмі. Там нічого виняткового, там, в принципі, нічого незвичайного, бо нам мовних бластерів нам не завезли. В принципі, все те, що вогнепальна зброя, все, все, все той же набій, та ж балістика, в принципі, нічого не змінилося. І вся та ж піхота має за ціль одне – вразити противника. Це може бути як ворожий піхотинець, так і дрон. Основна задача піхотинця – стріляти, влучно стріляти і вбивати. Вбивати, знищувати і всяке таке інше. Програма – це насправді не сама велика проблема, ну, відверто кажучи, да? Бо всі навчальні центри готують не за програмами, насправді, не за програми Б З В П три, не за програми Б З В П чотири, не за програми Б З В П п'ять і Б З В П шість. Ні, це все маячня, це все дурня. Навчальні центри готують по програмам, які, в принципі, що дозволяє матбаза, що дозволяє стан інструкторів і якість інструкторів, і кількість інструкторів, оте вони й готують. По паперам так, все відповідає дійсно, все згідно відповідно, тобто все нормально, все красиво, все, все. Всі перевірки закінчуються, як правило, навчальним відділом, куди приїжджають, дивляться, а там все, ну якби там все офігенно, тобто, ну, класика жанру. Тому програма – це не проблема. Проблема саме виконання цієї програми. Програма повинна бути збалансована, і в програмі не повинно бути того, чого не потрібно людині на лінії бойового зіткнення. Там не повинно бути шлака, який відбирає час, який дає роботу пристосуванцям, точніше не роботу, а е, то, що вони роблять вигляд, що вони працюють. Там повинно бути тільки те, що треба буде бійцю в подальшому в його службі. І це повинні бути базові речі, це як конструктор. Але всі ці базові речі повинні викладатися правильно, і навички первинні, вони повинні бути от просто, ну, це як, це як на велосипеді їздити. Тому що треба розуміти, що людина, яка приходить на Б З В П, це, по суті, маленька дитина, яка вчиться їсти. Їй в руки дають замість ложки автомат, і вона намагається щось там з цим зробити. Да? Оскільки ми розуміємо, що у нас переважна більшість людей, майже всі з двома очима, да, тобто ми розуміємо, що проблема не в ложці, а проблема саме в навчанні, як цією ложкою навчили оперувати. Це що стосується програми. Сама велика проблема, чому погана насправді підготовка. Зачасту погана З декількох причин. Низький рівень інструкторів, і це не саме страшне, що є, і погана організація побутових умов і е, умов навчальних. Недолуга логістика, недолуга організація навчального процесу з'їдає купу часу. Коли не вих- не вистачає інструкторів, або коли не вистачає чогось, або ще щось, ну, якби приймається командирське рішення, да, хай, хай вчать устав. І сидять люди там тиждень навчать той устав, ніхера не роблять. У нас е, стоїть задача, перш за все, змінити цю систему саме точково. Тобто ми розуміємо, що е, за один раз, отак от, нічого не вийде. Це, ну, це не буває. Це вже було намагання, вже писали листи програми, вже була купа розслідувань. І кожне нове обличчя, кожен новий командувач, головнокомандувач приходить і, в принципі, починаються там перевірки, наказання, там порка і ще, ну, в общем, всяка фігня, яка, ну, за великим рахунком нічого не дає. Нам треба їсти слона частинами. Сама велика і сама основна отмазка оцих всіх діячів, які займаються роками, десятиріччями підготовкою, ну як займаються, умовно кажучи, займаються, як можуть, так займаються. І у них є на, на це відмазка, да, не вистачає ресурсів, не вистачає матбази, не вистачає набоїв, не вистачає інструкторів, не вистачає, ніхера не вистачає. Є у нас деякі навчальні центри, це як е, чорні діри у всесвіті, да, туди все, що не заливає, вони все приймають, тому що їм це вигідно. Чому? Тобто, умовно кажучи, закинули їм п'ять тисяч новобранців, а спроможність у них, у них дві тисячі. Вони що дві не можуть вчити, що п'ять не можуть вчити. Але на п'яті у них є отмазка, от ми молодці, тому що у нас п'ять тисяч. Да? А ото оті там мелочь, вони там хорошо готують, тому що, а от ми, ого-го, ми ж п'ять тисяч. Да? п'ять тисяч насправді ніхера не готують, і всі ці люди або розбігаються, або тікають, або вбивають в першому, другому бою. Але, але навіть в самому поганому навчальному центрі, да, з поганою організацією, з поганою логістикою, з поганим управлінням, з поганими інструкторами можна створити осередок якісної підготовки. Зараз ця концепція, яку ми намагаємося запровадити. Ми, ми в цьому статусі вже більше двох років. Нас хто тільки не намагався кончити, але за рахунок того, що наші випускники дають на лінії бойового зіткнення дуже гарні результати, ну це якби є підтримка з самої гори. На самій горі насправді треба піхота. Вона треба в полі, вона треба в підрозділах, вона треба в бойових частинах, да, і вона треба на горі, тому що всі, всі операції, всі якісь відповідні заходи, вони плануються з урахуванням того, що піхотинець навчений. І коли піхотинець приходить навчений, ну, починаються проблеми. Не кажучи вже про те, що піхотинців дуже мало. Тому, в принципі, якби арифме-, арифметика проста. Ті люди, які бажають навчатися, які будуть воювати по своїм морально-діловим якостям, по стану здоров'я, які пройдуть Б З В П, да, вони будуть е, заходити, умовно кажучи, в підрозділи поглибленої піхотної підготовки. І туди будуть кидатися всі ресурси, які тільки, ну, цей центр зможе надати. Тобто це будуть кращі інструктора, це будуть боєприпаси, це буде логістика, це будуть побутові умови. Задача, ну, дуже проста. Коли Т Ц К Привозить людей на П П О С. Це таке місце, яке повинно бути в кожному навчальному центрі, де повинні працювати психолог, медик, юрист, ще кілька фахівців, які відсіюють ті, ті, тих людей, які, в принципі, або з порушеннями, з якими їх призвали, або які просто не можуть по своєму стану пройти. На цьому П П О Сі вже там починати проводити селекцію людей, які спроможні, які не спроможні, ну хоча б доплисти до кінця п'ятдесяти одного дня. Купа людей, на яких витрачається ресурс, і, в принципі, ці люди не то, що погано воюють, вони взагалі не воюють. Вони навіть до лінії фронту не виходять. Оскільки у нас зараз основна проблема саме в піхоті, тому ми робимо упор на піхоту. Потім це буде все розширюватись, тобто це все буде масштабуватися. Зараз на базі сто п'ятдесят першого навчального центру запущений пілотний проект. Ми проводимо допідготовку інструкторських груп для допуску до викладання за програмою. І паралельно пишеться ця, ця програма, вона майже написана, в принципі, там формальності якісь. Ми готуємо комплекти інструкторів на, умовно кажучи, там навчальну роту. Ми беремо певну кількість інструкторів, ми беремо командира роти, ми беремо там одного чи двох взводних, які потім пройдуть стажування або в сто п'ятдесят першому центрі, або під наглядом викладачів, інструкторів сто п'ятдесят першого центру, і, в принципі, будуть працювати у себе в навчальних центрах. Я маю надію, що буде, будуть зроблені групи контролю якості, тобто ця пропозиція, вона звучала, це її підтримав начальник ГУДІПа, її підтримав командувач сухопутних військ. Ну, я думаю, що головнокомандувач її теж підтримає, тобто назвіть це як угодно. О Т К, Держприйомка, нукери, опричнина, ну, насправді по сараю, як це назвати. Головне, щоб люди, щоб це були відповідальні люди, які, ну, якби все робили чесно і правильно, і якими би не викручували руки командири частин. Ми визнаємо всі ризики, ми бачимо всі складності, ми знаємо, де і що нам буде заважати. Просто оскільки ми в цій темі дуже багато, дуже довго, відомі в обличчя і по іменам і ті, хто можуть допомагати, і ті, хто можуть заважати. Задача у нас проста – відібрати відсоток, певний відсоток людей, які зможуть воювати в піхоті, і якісно їх підготувати. Це підвищить і стойкість підрозділів, це підвищить виживання людей, це підвищить успішність виконання задач. Наша задача, щоб людина, яка виходила з Б З В П, знала своє місце в бойовому порядку, знала, що вона повинна робити, як вона повинна робити, тобто, щоб вона і щоб у неї було е, максимальна кількість повторювань простих вправ, з яких потім, як з е, конструктора, вона буде, в принципі, ліпити там, ну, загальне виконання задач. Оскільки це будуть все-таки групи, групи, які будуть жити, працювати, навчатися, тренуватися, грати, воювати друг з другом, ну, навчальними засобами. Протягом п'ятдесяти одного дня, по суті, це будуть вже більш-менш злагоджені малі групи. Тому ще одна із великих проблем, будемо пропонувати головнокомандувачу, щоб люди, які виходили з центрів, по закінченню навчання, він повинен в цьому составі саме навчальним взводом зайти в один із підрозділів. Ну, тобто це може бути батальйон, це може бути полк, це може бути бригада. Тому у нас дуже проста і дуже складна задача. І маю надію, що ми з вашою допомогою, з допомогою всіх небайдужих її витягнемо. Всім дякую. До зустрічі.